Вітаю вас! Розглянемо, як виконувати завдання номер два контрольної роботи номер три. Тема завдання «Алгоритми і програми». Ми познайомимося із програмними кодами у середовищі Python, а також будемо їх реалізувати. У вас є задачі зразки, де необхідно буде виконати копіювання програмних кодів. Копіювати. У вас є посилання на середовище онлайн Python. Переходимо у нього. Онлайн Python, який вам рекомендований, є найпростішим. Перед вами редактор програмних кодів. Переходимо на нову вкладку і програмний код, який скопіювали, виконуємо вставку. Програмний код складається із команд операторів, кожен із яких вказує на певну дію. Використовуються також текстові повідомлення. Текстові повідомлення вони представлені зеленим кольором. Оператор print – введення даних з клавіатури, input, print, вибачте, оператор виведення тексту на екран, input – оператор введення даних з клавіатури. П'ятий, шостий рядочок у вас в правій стороні обчислювальні вирази і print – виведення результатів. Для того, щоб перевірити роботу програмного коду, натискуємо командну кнопочку Run. На екрані повідомлення введіть довжину. Вводимо довжину вісім з клавіатури, натискуємо Enter, введіть ширину чотири, вводимо з клавіатури, натискуємо Enter. Перед вами результат роботи програмного коду. Вам необхідно самостійно модифікувати програмний код, внести зміни для обчислення площі і периметра квадрата. Квадрат – це геометрична фігура, яка має однакові сторони. Відповідно, зробіть зміни у програмному коді. Запустіть на виконання і скріншот цього екрану прикріпіть у клас.